Я прийшла вас тут не вчити. Я сама ще не знаю, як тут жити. Знає тільки той, хто вже не тут. Кожному тут свій екзамен роздають. Хочеш знати, як пройти цю школу? Напрацьовуй щодня в практиці свій скіл. Я знайшла для себе нову мову. Мову слів, мову музики й бітів. Точно знаю, правда є, хто її шукає, той знайде питання в тому, скільки тут тих, хто питання задають. Ковтаєм все, що нам дають, приймаємо за ліки ртуть, отрава в мозок наш пішла, та всьому є своя межа. Цей сон вже скоро закінчиться. Побачать ті, хто навіть бачити не вчився. Вони руйнують, вони б'ють, та нас у нас вони ніяк не заберуть. Демон шептав мені на вухо, що я ніхто, життя розруха. Так темно було навкруги, мої думки, мої найбільші вороги. Слухай голос, що біля тебе. Та хто це, інтуїція чи страх? Хто ти тут, хто там, хто біля тебе? Не віддавай у темні руки свій талант. Розв'язка, пов'язка падає з очей. Скільки проспав ти днів і ночей. Прийми цю реальність такою, як є. Поістині, правда в тобі живе. Куди іти, кого шукати, кого послухати, спитати, у що повірити, ким стати, коли світанку нам чекати. 100 питань несу у собі, завтра знову ще 100 нових, кінця немає, я це знаю, спокійно видихаю. Я бачила межу життя, так, де йдуть забуті в забуття. Мене забули та згадали, коли себе згадала я. Я знаю, виберешся й ти. Просто продовжуй далі йти. Буде страшно, та страх треба перемогти. Наша зброя, наш талант, наша творчість, наш атлант у наших головах, наш стаж, наш досвід наплював на фарт, дивись у вічі зомбі-арт. Я бачу душу твою, та чи це душа, чи пустота. Про це все скажуть твої вчинки. Ми просто всесвіті пилинки. Та кожен з атомів уже у собі всесвіти несе.